Дивіться, як моя киця мітить територію. Блін, думаю, це капець, година. Я не знала, що казати мені, коротше. Дивіться, які бокали оригінальні. Таке печиво получилося, до речі, дуже смачне. Всім привіт, я йду до банку. Зараз перша година, до мене зранку подзвонили, щоб я прийшла. Блін, я так боюся, я тоді ходила з Назаром, то типу все було ок, тому що він розуміє мову і може щось трошки сказати, а я взагалі нічого не знаю. Ну, може, ще якби англійську хоча б трошки знала, то б, можливо, було б легше, я б не так боялася. Але, блін, я не знаю, що я зараз там буду робила. І я дуже сподіваюся, що мене нічого питати не будуть. І я не цей. <laughs> І я впораюся. Назар поїхав в відрядження, тому він зі мною не зміг піти. Отак от. На 2 дні поїхав. В середу буде казав. У мене, до речі, ще на тому словацькому номері немає інтернету. Так що, блін, я не зможу скористуватися тим перекладачем, якщо щось. Але мені здається, що ця пані <laughs> поняла, що я не розумію трохи. Маю ще 10 хвилин, прийшла до парку, ще посиджу тут трошки. Ой, Боже, відважуся, бо ж мені так страшно. Капець, поставте лайк в підтримку, щоб я не боялася. Я взагалі планувала дуже класно сьогодні провести день. Поприбирати там, дещо ще пошукати, відео змонтувати про книги. Але <laughs> мене трохи отой похід в банк збив, капець. От я всі настрашила. Коротше, чого боятися? От я не знаю, чого боятися, але я боюся так. Бо, типа, теж, вже рік в Словаччині, я ще словацької не знаю. Точніше, я дуже хвилююся, щоб щось сказати, коротше, щось неправильно сказати. І я дуже боюся, коротше, сказати щось не так, щоб про мене щось цей. Ну, коротше, отак. Боюся щось сказати неправильно. Хоча я не знаю чого. Всі ми люди і всі ми помиляємося. Ну, така я людина. Але ладно, ну що вже зробити? Ну, дура, треба було мені сказати просто, щоб прийти, щоб я прийшла в середу вже з Назаром. Але я так розтірялася, що я, блін, <laughs> я не знала, що казати мені, коротше. А, до речі, щодо моїх цілей, я вирішила залишити їх на 10-му дні, тобто 100 цілей. Думаю, <laughs> поки хватить. А потім я не знаю, якщо я захочу, я продовжу, але думаю, 10 буде нормально. 10 днів. 100 цілих буде нормально. Коротше, я вже вийшла. Там просто було треба дописати там, бо ми трошки неправильно з Назаром написали. І все. Каже, типа, це ну, там по їхньому шибко, типа, все. Ми до вас подзвонимо. <laughs> Ага, думаю, блін, попереживалася. Коротше, якось ми з нею порозумілися. Думаю, слава Богу, що все ок. То хоч <laughs> не треба цей було щось там говорити. Якось так розібралися більш-менш. Але ладно, то таке добре, що все добре. Я хочу зараз зайти в китайський. Блін, я дурна. А мама казала, що там в тому китайському. Коротше, я вертаюся. І мені треба цей подивитися, чи є така штука на пельмені тут. Якщо нема, щоб робити пельмені, то я хочу заказати з України. Бо каже Назар, нароби пельменів, каже, і цей. Кинь в морозилку, хай собі будуть, будемо собі варили, як не схочемо щось цей варити дуже. Кажу, точно можна так зробити, але треба знайти ту пельменницю, бо я вручну не хочу робити, якщо чесно. Стою тут, дивлюся для Емі якусь іграшку, боже, нажала на того йожика, він як запіщав. Думаю, блін, ще зараз до мене хтось прийде. Але щось я не бачу тут якихось цікавих іграшок. Не знаю, ще подумаю, що то і взяти. Тут для собак дуже багато. Для собак прям дуже багато всього різного. Нам ще треба купити таку штучку. Оце я для Назара знімаю. Щоб в двері не стукали, а натиснули на кнопку, і воно там задзвонило, якась там мелодія. Бо, блін, оце стукання. І до сусідів стукають, і до нас стукають, то можна заплутатися. 5 євро. Дивіться, які бокали оригінальні. І ж тут ще є такі стаканчики маленькі. Що тут тільки немає, я вам кажу. Все, що хочеш. Але поки те, за чим я сюди вернулася, я не бачу. Зараз буду шукати, може знайду. Є такі штучки для того, щоб нарізати олів'є на салат. Клас. Оце була тема колись, а не вручну ото різати. Нема. Я надіялась, що буде, але нема. От, блін, зря вернулася. Ладно, то нічого, закажу з України. Може, прийде. Та що може, процентів прийде. Але вже не знаю коли, <laughs> бо треба посилку відправляти. Щоб посилку відправити, це мінімум 20 євро. Дивіться, яка тут киця ходить. На М-ку похожа наша. Я вчора думала, що Емі наша, якщо чесно. Привіт! Я ніц не маю, щоб тобі дати.
Я вже прийшла додому, лягла, коротше, бо щось трохи змерзла. І тут до мене, дивіться, хто прийшов, яка кіса, і зразу лягла, і лежить, тут дрихне. Я зараз буду монтувала відео, але перше хочу зробити обкладинку для відео, то включила мастер-шеф, поки буду робила обкладинку. Дивіться, яка вона вже в мене велика, яка вона вже велика. Це капець, як вона швидко росте. Тільки в нас місяць, а вже така доросла. Капець, я так люблю, але вона мене нині так зранку подерла, що це капець. Що це капець. Я не знаю, там, якщо я покажу, то, напевно, не буде видно, але отут вона мені прям ногтя загнала в шкіру, як вона любить. Не можу сісти на крісло нормально. Тільки сяду, вона вже все стрибає, вистрибує, вже по мені <laughs> лізе. А коли то на Назарата, то взагалі вистрибла на голе тіло. Він був без футболки. Я не знаю, чи вона подумала, що він в футболці, як стрибнула на нього, ще й ногтями. Боже, думаю, оце да. Ну, коротше, оце наша вар'ятка Емі. Але ми її все одно дуже любимо. Дуже любимо. То нашу кісу. Сіла я монтувати відео про книги. Блін, я подивилася, там аж година, блін, думаю, це капець, година, подивіться. А в мене ще кінцівка не дознята. Я надіюся, що там, в принципі, не буде стільки часу. Я розраховую, щоб відео було на півгодини, бо я бачила, знаєте, там знімали по 40 хвилин, по годині. Думаю, блін, та що вони там знімали? Та тут... Бо я весь час читала, в принципі, я не мала часу там щось знімати. Там швиденько пішла, перекусила, там то все. І, коротше, тут все відео буде, ви собі зможете подивитися. Блін, отак от. А я думаю, що в мене десь відео займе півгодинки, бо я ще все пообрізаю, там ще багато буде прискорено. Ну, коротше, отак от. Ой, дівчатки, так важко ті відео монтувати. Тому я вирішила піти на перекус. Зробила чайок, у мене тут є авокадо з тим соєвим соусом. Блін, я навіть не думала, що це так смачно. Реально, це та, ну, я ще не пробувала такого ніколи. Сьогодні вперше попробувала. Але то така смакота. Капець, я бачила в тіктоці дуже хвалили. Я ще тут зробила канапку з вчорашньої шапочки, з сиру, крабової палички і майонезу. Угу. Потягнутися, так.
Аймочка, я тобі теж дала їсти. І оце, блін, монтувала те відео годину, помонтувала і тільки 20 хвилин змонтувала, ви уявіть. Це капець, оцей монтаж, це так важко. Я в шоці, я не думала, що це так важко. Вже чую, сиджу, хочу спати, хочу їсти. А тільки 20 хвилин змонтовано. З години. І то ще, напевно, там буде відео на 2 хвилини, там, де я буду робила висновок, а може і на 5. Бо я ще не робила того висновку. Вот так от, дівчатки. <clears throat> Так що підтримайте мене лайком. Я оце стараюсь, стараюсь. Ну, ліпше там те відео лайкніть. Те, що я змонтую. Я як перший раз, пам'ятаю, купила те авокадо. Де я там знала, як його правильно їсти, чуєте? Як його правильно вибирати, яке воно має бути. Купила якесь тверде, пішла в гуртожиток, зробила, відкрила його, попробувала, а воно таке гірке. Думаю, блін, що робити? Воно таке дороге було. Думаю, зробила те гуакамоле з того. У мене був ще помідор, цибуля, то якось з'їла з горем пополам. Ну, капець, ну я тоді думала, блін, я більше те авокадо купляти не буду ніколи. А потім, то я вже тут, напевно, купила м'ягеньке вже, та. І от тоді я вже попробувала, розпробувала, і тоді мені вже сподобалося більше. Отак.
Дивіться, як моя киця мітить територію. Отак лапками перебирає. І зараз буде лягала. Будеш лягала? Отак, отак, моя хороша. <laughs> Ще тут поперед... Ні, все, буде лягати. Отак вона собі намоститься так. Так ліжко своє, як то, знаєте, як під подушки підбивають, щоб краще спалося, так і вона собі так поїла і тепер муркає. Слухайте.
Знаєте, в мене коли Назар їде, то я максимально стараюся в той день віддихнути, менше проводити часу на кухні, тому що коли він є, я багато часу проводжу на кухні, бо то поки помити посуду, наготувати обід, вечерю, йому ще на роботу наготувати щось, то воно, коротше, майже півдня я на кухні. От коли він їде, то я собі на кухні рідко там щось там от, пообідати, те, що є в холодильнику, бо я нічого не хочу готувати. Отак, я собі чилю, коротше, максимально. Але то тільки один день, <laughs> а вже на наступний день, от як завтра, в мене вже заплановано купа справ, буду трошки прибирати.
В своїй кімнаті, ну як трошки, буду прям капець як прибирати в своїй кімнаті. І знову тут трошки посуду назбиралося в кухні. Ну і в кухні. То такі дві кімнати, що треба прибирати дуже часто. А, я ще зараз попробувала один рецепт з Тіктока. У мене була кукурудза і сир. Я зараз запікаю в духовці, зараз попробуємо, що це таке. Вони робили тако з того, типу додавали шинку, там соус якийсь робили, але я не хочу ніц робити. Я просто попробую так. Отакеньке щось вийшло. Я ще поклала шиночки трошки і зараз буду пробувати. Ну, я вже попробувала, таке нічого, смачне. Тут там моя красотка бавиться. Емі, ти зараз впадеш. Ну, впадеш. Впадеш. Ну, таке миле, вже таке вже миле. Я не можу.
Ай, моя кицюнька. Ходи сюди, ходи сюди. Яка красунька, так уже наїлося, тяжко вже, тяжко тримати одною рукою. Де ти йдеш? Ку-ку. Емі. Може, десь пригне. Пригай, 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 пригай. У.
Як думаєте, чим я ще можу займатися об 11 годині ночі? А я ще печу мармурове печиво, бо щось захотілося солодкого. Я думаю, блін, та в нас нічого нема солодкого в хаті. Подивилася скоро по продуктах, які є продукти. Подивилася в TikTok, знайшла рецепт. І вперед, а що? А чому б ні? Поки я купалася, воно в мене постояло в холодильнику. От зараз сформувати 10 хвилин буквально йому треба, щоб в духовці воно попеклося і все, і готово. Ну, просто легенький рецепт, швидко робиться, чому не зробити? Зараз спечеться, я вам вже покажу.
Таке печиво вийшло, до речі, дуже смачне. Я вже попробувала одне. Зверху хрустить, а всередині таке м'ягеньке. Ще й таке класне вийшло. От як робиш, коли робиш як-небудь, то ще й виходить гарно.
А ще дуже сильно солодке, тому я б не радила багато давати цукру, а давати трошки менше. Ну все, я погнала пити чай з печенюшками. Всім добраніч, па-па, до завтра. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові влоги. Та поставте лайк, будь ласка. Всім па-па.